І першого червня у Польщі відбудеться другий тур президентських виборів. За ключову посаду в державі змагаються Рафал Тшасковський, чинний мер Варшави, кандидат від громадської коаліції, і Карол Навроцький, очільник Інституту національної пам'яті, висуванець партії «Права і справедливість». Виборча кампанія добігає кінця. Про найцікавіші та найяскравіші її моменти, будь ласка, у нашому наступному матеріалі.
Перший тур президентських виборів у Польщі завершився прогнозовано. До другого туру вийшли мер Варшави Рафал Тшасковський від громадянської коаліції із результатом тридцять одна ціла тридцять шість сотих відсотка голосів та Кароль Навроцький, кандидат, якого підтримує партія «Право і справедливість». Результат двадцять дев'ять цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. У другому турі відбуватиметься напружена боротьба буквально за кожен голос. двадцять третього травня відбулися ключові теледебати між Рафалом Тшасковським та Каролем Навроцьким. Від охорони здоров'я і міграції до міжнародної політики, ставлення до України та одностатевих партнерств. Обидва політики не шкодували різких слів та атак один на одного. Одна із гострих тем – міжнародна безпека і, зокрема, вступ України до НАТО. Чинний мер Варшави звинуватив опонента у небажанні підтримувати євроатлантичний шлях Києва і порівняв його позицію із риторикою російського диктатора Владіміра Путіна. Навроцький, у свою чергу, наголосив, що говорить виключно мовою польських жінок та чоловіків, які солідарні з ним. Водночас обидва кандидати зійшлися у питанні необхідності військової підтримки України. А ось тема імпорту українських сільськогосподарських товарів призвела до чергового напруження на дебатах. Навроцький наголосив, що у разі свого обрання не дозволить Польщі стати вторинним ринком для українських товарів. Не обійшлося на дебатах і без курйозів. Під час дискусії кандидат у президенти, якого підтримує ПІС, поклав щось собі до рота, прикриваючись рукою, потер ніс і запив водою. Польські ЗМІ писали, що це був снюс. Сам же Навроцький казав, що це була звичайна жувальна гумка. А керівник передвиборчого штабу кандидата Павел Шефернакер заявив, що це був таки снюс, щоб, цитую, не заснути під час тирад Рафала Тшасковського. Зрештою, Навроцький здав тести на наркотики, аби довести всім, що є повністю здоровим. Однак не лише дебатами запам'ятається ця виборча кампанія, але й активною участю Славоміра Менцена, кандидата від Конфедерації, який посів у першому турі третє місце. Він вирішив зустрітися із двома кандидатами у президенти і підготував спеціальну декларацію з восьми пунктів. Усе заради своїх виборців, які мали б визначитися, за кого ж голосувати першого червня. Навроцький прийшов на рандеву до Менцена до дебатів двадцять другого травня, підписав усі вісім пунктів, у тому числі виступив проти вступу України до НАТО. Тшасковський же декларацію не підписав, бо як мінімум не є противником євроатлантичного шляху України. А після розмови у Ютубі зі своїм візаві пішли до пабу на келих пива, де зустріли міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Виборці до такого кроку свого кумира Менцена поставились неоднозначно. Частина з них, за даними польського радіо двадцять чотири, цей похід на пиво назвали, так би мовити, актом ідеологічної зради.
А за тиждень до другого туру виборів кандидати у президенти вирішили вийти до своїх виборців. У Варшаві в один і той самий день, в один і той самий час відбулися два великих марші. За даними ПАП, таке сталося вперше із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Підтримати Тшасковського, за різними даними, прийшло втричі більше людей, ніж Навроцького. Чинний прем'єр Дональд Туск закликав широко розплющити очі, бо, за його словами, у Польщі хочуть нібито захопити владу не політики, а бандити. Навроцький, у свою чергу, звернувся до своїх виборців, що вже незабаром на них чекає амбітна, безпечна і соціально відповідальна Польща. Останні дослідження показують, що різниця між двома кандидатами невелика. Згідно із опитуванням центру Research Partner, Навроцький може розраховувати на сорок шість цілих одну десяту підтримки, а Тшасковський – на сорок п'ять цілих вісім десятих. Згідно із опитуваннями центру Ібріс, мер Варшави лідирує із результатом сорок сім цілих сім десятих відсотка, а його опонент має сорок шість відсотків. Цікавий факт. дев'яносто чотири відсотки виборців Шимона Головні, дев'яносто відсотків виборців Магдалени Біят та вісімдесят два виборців Адріана Зандберга підтримують у другому турі Рафала Тшасковського. А ось Кароль Навроцький може розраховувати на вісімдесят шість відсотків голосів виборців Гжегожа Брауна і п'ятдесят вісім відсотків голосів виборців Славоміра Менцена. Про це йдеться в опитуванні Центру дослідження громадської думки. Тож Польща знаходиться на роздоріжжі, від якого залежить не лише перемога і євроатлантична інтеграція України, але й її власна безпека. Це прямі реалії кампанії.
Першого червня поляки будуть обирати нового президента Польщі. Це політична боротьба, в якій рівні шанси має кожен з кандидатів – Карол Навроцький та Рафал Тшасковський. Останні години можуть бути вирішувальними. В виборах штаби мобілізують своїх виборців, роблять останні аналізи і шукають слабкі сторони кандидатів, щоб підірвати довіру електорату до конкурента. Як виглядає сучасна політична кампанія, якими інструментами впливають на думку людей? Чи скандали можуть знищити репутацію кандидата? Чи сучасна політика – це лише маркетинг? Про це будемо говорити з нашим гостем, політологом, експертом з public relations та особистої репутації, доктором Mirosławem Oczkosem. Пане Мирославе, вітаю в студії Українського Фокусу.
Добрий день.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Добрий день, щиро вітаю.
Ми бачили результати першого туру голосування. Фактично розрив між Рафалом Тшасковським, Каролем Навроцьким невеликий. І згідно з останніми соціологічними дослідженнями, сьогодні ми дивилися результати, нуль цілих п'ять десятих відсотка між ними. Це фактично статистична похибка. І розуміємо, що в неділю боротьба буде дуже серйозна. Ви аналізуєте глибоко виборчі кампанії, політичний маркетинг. Чи ви за ці останні два тижні зафіксували зміну риторики, появу якихось нових меседжів для того, щоб залучити електорат тих кандидатів, які залишилися за бортом після першого голосування?
Na pewno widać zmiany od debaty w telewizji publicznej w piątek, tydzień temu.
Безперечно, видно зміни після дебатів на телебаченні у п'ятницю тиждень тому.
To jest taki, są dwa momenty przełomowe w ostatnim miesiącu, czyli nieudana debata w Końskich tam, nie wiem, z miesiąc temu czy trzy tygodnie temu, gdzie Rafał Trzaskowski chciał, czy sztab chciał przechytrzyć innych i odpowiedział na wezwanie Nawrockiego stań tchórzu do walki, no to zrobili debatę w Końskich, co nie wyszło.
Є два такі переломні моменти за останній місяць, тобто невдалі дебати у місцевості Конській десь місяць тому чи три тижні тому, де Рафал Тшасковський, штаб його хотів перехитрити інших і відповів на виклик Навроцького «стань боягузе до боротьби», і тому були ці дебати, це не вийшло, і з того моменту Рафал Тшасковський пішов униз тридцять дев'ять до тридцяти одного, і з п'ятниці, починаючи, яка була, було видно, що явно ці дебати виграв Тшасковський, і це дало йому вітер у вітрила, і після того була розмова з Менценом.
I od tamtego momentu Rafał Trzaskowski szedł w dół od trzydzieści dziewięć do trzydzieści jeden. Natomiast od tego piątku, który był, było widać, że ewidentnie tę debatę wygrał Trzaskowski. To mu dało taki wiatr w żagle, ponieważ później miał rozmowę z Mentzenem jako drugi i też było widać, że jest lepszy w tej rozmowie z Mentzenem niż był Nawrocki.
Другий такий елемент, було видно, що він кращий у розмові з Менценом, ніж Навроцький, і потім під час маршу третій такий стрибок вперед явно краще було на користь громадянської коаліції чи урядової коаліції, а не на користь права і справедливості.
No i później w marszu, czyli to trzeci skok w tym trzech dniach, trójskoku, ewidentnie wypadł na korzyść Koalicji Obywatelskiej czy koalicji rządowej, a nie na korzyść PiSu. Marsz w Warszawie mówię. I od tego momentu widać, że po pierwsze zaostrzyła się retoryka po stronie Karola Nawrockiego i PiSu bardzo mocno.
Права і справедливості. З того моменту видно, що, по-перше, загострилася риторика з боку Кароля Навроцького і права і справедливості дуже сильно, бо це така ситуація, коли так гостро в Польщі ще не було, було по-різному, але тут ситуація настільки загострена, що уже такі два ворожі племена, що немає можливості вже тут зближення.
To jest taka sytuacja, że tak ostro w Polsce jeszcze nie było. Było różnie było. Natomiast tutaj jest sytuacja tak zaostrzona, że są już tak dwa wrogie plemiona, że nie ma możliwości przepływu. Natomiast Rafał Trzaskowski próbuje jeszcze wrócić na swoją, swoje pole, na swoją, ja to mówię, na lewą stronę Wisły.
Рафал Тшасковський намагається ще повернутися на своє поле, на ліву сторону Вісли, як то я кажу.
To są wyborcy, którzy głosowali piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, którzy odsunęli PiS od władzy.
Це виборці, які голосували п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, які відсунули право і справедливість від влади.
Ale oni się poczuli opuszczeni, poczuli się zignorowani, że kandydat Trzaskowski bardziej próbował przez ten miesiąc po prawej stronie zdobywać głosy niż po lewej.
Але вони почуваються покинутими, вони почуються проігнорованими, що кандидат Тшасковський більше намагався протягом цього місяця діяти на правій стороні, ніж на лівій.
I to widać ewidentnie, to są dwa takie przełomy.
І це видно, це два такі переломні моменти.
Ten trójskok Trzaskowskiego uruchomił pewne rezerwy, nie chcę powiedzieć nadziei, bo to fatalne określenie, jeżeli chodzi o, o politykę, ale na tym to polega, że jeżeli jest emocja, to emocja popycha ludzi do, do, do działania.
І цей потрійний стрибок Тшасковського вплинув на певні резерви, не можу сказати надії, бо це погане визначення, що стосується політики, але в цьому це і полягає, що якщо є емоція, то емоція також штовхає людей до дії.
I tej emocji do tego piątku nie było, bo była raczej słaba.
І цієї емоції до п'ятниці не було, або вона була слабка.
Teraz widać, że jest emocja, która zaczyna wyciągać z mieszkań ludzi, którzy w pierwszej turze nie poszli do wyborów.
Зараз видно, що є емоція, яка починає витягувати людей з квартир, з домів, людей, які у першому турі не, турі не пішли на вибори.
Пане Мирославе, ви перед самим входом до нас в ефір сказав, що є інсайдерська інформація, яка свідчить про те, що у кожного з кандидатів є шанс, щоб перемогти. А що саме, на яке опитування ви тут нам розкажете?
Mhm. W tej chwili jest tyle badań opinii publicznej dotyczących poszczególnego z kandydatów, że można sobie wybrać dowolny wynik.
Зараз проводиться скільки досліджень громадської думки, які стосуються різних кандидатів, що можна вибрати собі будь-які результати.
Niestety, trochę tak jak na szwedzkim, szwedzki stół na śniadanie, no, ktoś bierze jajecznicę, ktoś jajko na miękko, a ktoś sadzone.
На жаль, це трохи так, як зі шведським столом на сніданок. Хтось бере яєчню, хтось яйце в, вкруту, чи м'яке яйце, хтось інше.
To, to, to dowolny sondaż mówi, o, tu w tym sondażu wygrywa mój, tu w tym Wygrywa mój kandydat, ale jest, dzisiaj rano pojawił się sondaż dotyczący preferencji partii politycznych.
І кожен каже, а тут у цьому опитуванні виграє мій кандидат, а інший каже, це мій кандидат виграє. Сьогодні було опитування про преференції щодо політичних партій.
Preferencje partii politycznych trwają dłużej, znaczy ludzie dłużej się zastanawiają, dłużej myślą, dłużej zmieniają zdanie.
І те, що люди віддають перевагу якійсь партії, це довше триває. Люди думають довше і довше міняють свою думку.
I jeszcze w ciągu tego miesiąca, który był, na pierwszym miejscu było Prawo i Sprawiedliwość.
Ще протягом цього місяця, який був, на першому місці було «Право і справедливість».
I, i wszyscy mówili, no proszę, tutaj Platforma nawet nie jest w stanie wygrywać sondażu.
І всі говорили, ну, будь ласка, ось бачите, навіть платформа не може вигравати такі опитування.
A tu się pojawił sondaż, gdzie Platforma, Koalicja Obywatelska może bardziej tak, ma trzydzieści jeden i tam z kawałkiem, a Prawo i Sprawiedliwość ma dwadzieścia dziewięć z kawałkiem.
А тут з'явилося опитування, де громадянська коаліція, може так скажу, майже тридцять один, ще з хвостиком, а «Право і справедливість» має двадцять дев'ять з хвостиком.
Czyli jest ta różnica zbudowana na preferencji partyjnej.
Тобто є та різниця, яка побудована на тому, що хтось віддає перевагу якійсь партії.
Wprawdzie ogólny wynik wyborów byłby niekorzystny dla Tuska i Koalicji Obywatelskiej, bo przejęłaby władzę Zjednoczona Prawica z Mentzenem i z Braunem, niestety.
І з огляду на цього, на попередніх опитуваннях бувало так, що це має виграти коаліція опозиції, а зараз це хороший прогноз для Рафала Тшасковського після цього опитування.
Natomiast to jest dobry prognostyk dla Rafała Trzaskowskiego. Ja teraz już nie mówię z pozycji, jak ja bym chciał, żeby było, tylko analizuję to z pozycji takiej, co to znaczy.
Я не хочу сказати, як це буде, але я хочу сказати, що це означає.
To znaczy, że ci, którzy zadeklarowali, że zagłosowaliby na Koalicję Obywatelską, zagłosują na Rafała.
Ті, які декларували, що вони проголосували б за громадянську коаліцію, вони будуть голосувати під час цих виборів за Тшасковського, оскільки ця тенденція має бути більш тривалою на кілька тижнів, це не може змінитися з дня на день, бо у випадку кандидатів може мінятися з дня на день, якщо хтось вагається і буде переважати якийсь елемент.
A ponieważ to jest, tak jak mówię, ta tendencja się musi utrwalić w przeciągu kilku tygodni, to się nie zmienia z dnia na dzień, bo w przypadku kandydatów może się jeszcze dzisiaj zmienić, jeżeli ktoś jest taki wahający się i przeważy jakiś element. Już wiemy, że od rana trwają jakieś
Ми вже знаємо, що зранку ведуться якісь, якийсь чорний піар ведеться з боку штабу Навроцького, це поки що не пробивається, але дуже багато виборців приймає остаточне рішення, що стосується щодо конкретної людини протягом двадцяти чотирьох годин.
czarny P R się tam rozgrywa na różnych poziomach ze strony sztabu Nawrockiego. To się nie przebija na razie jeszcze, może się nie przebije, ale bardzo dużo wyborców podejmuje taką ostateczną decyzję, jeżeli chodzi o jednostkową decyzję, w ciągu dwudziestu czterech godzin. To prawda, ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale to jest tendencja no, światowa.
Я знаю, що це дивно звучить, але це тенденція
Ci, co są przekonani, to są przekonani i tak zostaną.
світова. Ті, хто переконаний, вони вже переконані, вони залишаться.
Ci, co są przekonani w drugą stronę, to tak zostaną. Natomiast ci, co teraz w tym sondażu pokazali, że wolą na przykład Koalicję Obywatelską, no to oni mieli ten czas na przemyślenie, bo dlaczego przegrywała Koalicja Obywatelska?
А от ті, які зараз у цьому опитуванні показали, що вони віддають перевагу громадянській коаліції, у них був час на те, щоб подумати, бо чому програва, програвала громадянська коаліція чи урядова нинішня?
Bo ma, czy rządowa, ponieważ ma dużo zarzutów, że nie dowiozła obietnic wyborczych, że tamtego nie zrobiła, tamtego nie zrobiła i to było poniżej PiSu, a teraz jest powyżej PiSu.
Тому що багато обвинувачень, що вони не виконали виборчих обіцянок, що того не зробили, сього не зробили, і це було нижче, ніж ПІС. А зараз це вище, ніж ПІС.
Czyli coś musiało się zmienić. Ja myślę, że wejście Donalda Tuska do gry i jego, no marsz to oczywiste, ale też jego przemówienie na marszu chyba najlepsze w historii Tuska, jakie ma jako premier i za pierwszego, jakby pierwszy raz premierem i drugi i teraz trzeci.
Щось мусило змінитися за цей час. Я думаю, що те, що Туск увійшов в гру, марш проведений, це теж очевидно, але також і промова на марші, мабуть, найкраща в історії Туска як прем'єр-міністра.
Takie osobiste odniesienie, że on prosi Polaków o coś i przeprasza Polaków za coś.
Він був кілька разів прем'єр-міністром, таке особисте звернення, що він просить про щось поляків і вибачається перед поляками за щось.
W Polsce przepraszał tylko Aleksander Kwaśniewski.
У Польщі вибачався лише Олександр Кваснєвський.
Miał klasę i potrafił przeprosić.
У нього був дійсно високий клас, він вмів вибачитися.
No i tutaj Tusk wykazał się taką klasą właśnie, że, że on przeprasza za to, że nie ma, ale też prosi wyborców.
І тут Туск теж показав такий високий клас, що він вибачається за те, чого немає, але теж і просить виборців.
To się w ogóle rzadko zdarza, żeby ktoś o coś prosił wyborców, tylko raczej się krzyczy na wyborców.
Це взагалі рідко буває, що коли хтось просить про щось виборців, як правило, на виборців <laughs> кричать «голосуйте, голосуйте», а як ні, то зробимо дуже щось погане.
Głosujcie, bo jak nie, to wam <clears throat> zrobimy <clears throat> jesień średniowiecza. Natomiast i To jest taki przełom.
І це такий переломний момент.
Chyba się zagalopował, bo jeszcze był w, w stacji Polsat, gdzie też tak było emocjonalnie, ale to prawdopodobnie da ten efekt, że ci, co nie lubią Tuska, to go będą nie lubić dalej.
Здається, трохи пішов у галоп, був ще у Польсаті, було там емоційно, але, ймовірно, дасть той ефект, що ті, хто не любить Туска, можуть далі не любити, але ті, хто кажуть, о, повернувся колишній Туск, і це такий твердий факт.
Natomiast ci, kto będą, o, wrócił dawny Tusk. I to jest, to jest, to, to jest twardy fakt. Znaczy pytanie, jak będzie, to się oczywiście okaże, ale wszystko wskazuje na to, że o, o, na razie jak na dzisiaj, to się mówi na żyletki, tak, o, o włos wygrywa Trzaskowski, to też otwiera oczywiście bramy piekieł, o tym może za chwilę jeszcze powiem.
Питання, як буде насправді, ми побачимо, але все свідчить про те, що поки що на сьогоднішній день, як то кажуть, дуже невеличка різниця між кандидатами, трішечки виграє Тшасковський. Це відкриває, звичайно, певне пекло.
Ну, ми бачили цього тижня, як, власне, Конфедерація стала такою собі золотою картою, і е, важливо було обом кандидатам, до кого перейдуть виборці Конфедерації. І Кароль Навроцький підписав документ, в якому зазначив, що він не підтримає Україну на шляху до НАТО. Але ми не бачимо, що це якось підвищило його шанси згідно з соціологічними опитуваннями. Що нам показує цей результат? Що поляки підтримують Україну в НАТО, чи поляки все ж таки більш прихильні до європейської інтеграції?
Ponieważ tutaj Państwo pokazywaliście przed chwilą, ile potencjalnie wyborców Brauna, to nie jest zaskoczenie, że tylu wyborców Brauna chce poprzeć Nawrockiego, ale już u Mentzena było pięćdziesiąt, tam chyba sześć czy osiem.
Оскільки ви щойно показували, скільки потенційно виборців Брауна, і тут немає нічого дивного, що стільки виборців Брауна хоче підтримати Навроцького, але у Менцена це було п'ятдесят шість чи вісім, здається, і це показує дві речі.
I to pokazuje dwie rzeczy. Po pierwsze, że wyborcy Mentzena nie są tożsami z wyborcami Konfederacji.
По-перше, що виборці Менцена це не означає, що це не дорівнює вибор-, виборцям не Конфедерації.
Mentzen sobie zbudował innych wyborców, młodszych, którzy nie mają takiego zacietrzewienia jak ci starsi wyborcy.
Менцен знайшов молодших виборців, які так жорстко не підходять, як старші виборці Конфедерації.
A po drugie, że Polacy, którzy deklarują w, w różnych badaniach, że prawie osiemdziesiąt procent ciągle jeszcze chce być w Unii Europejskiej, to też to jest ta grupa, która w tym pierwszym odruchu pomagała w pierwszych dniach no, pełnoskalowej wojny i lubi Ukraińców.
По-друге, поляки, які говорять у різних дослідженнях, що майже вісімдесят відсотків хоче бути в Євросоюзі, то це та група, яка у першому, першій реакції допомагала в перші дні повномасштабної війни Україні.
A jak nie lubi, to przynajmniej mówi, no to są nasi sąsiedzi, trzeba pomagać.
І е, вони люблять українців, а якщо не люблять, то принаймні кажуть, це наші сусіди, треба допомагати.
I tak człowiek łatwo nie rezygnuje z tego.
І так людина легко від цього не відмовляється.
Politycy, tu warto przypomnieć, że wtedy akurat koalicja prawicowa wcale tak się nie wyrywała do tej pomocy.
Політики, варто нагадати, тоді якраз е, коаліція правих тоді так сильно не прагнула до допомоги.
Wojewoda warszawski, wtedy pan Radziwiłł, po tygodniu się zorientował, że na dworcu zachodnim jest jakiś punkt pomocy, bo ludzie spontanicznie to robili, organizacje charytatywne.
Варшавський воєвода тоді, пан Радзивіл, лише через тиждень зорієнтувався, що на західному вокзалі є якийсь пункт допомоги українцям, бо люди спонтанно допомагали.
Także nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę, że ta karta ukraińska, mówiąc umownie, ona nie zagrała w tych wyborach.
Я не знаю, чи ви звернули увагу, що ця українська карта, кажучи так, вона не
Не заграла.
Wydawało się, że oj, to i tak pójdą w to i pójdą, a w badaniach im wyszło, że wcale tak nie jest, że Polacy nie chcą Ukraińców w NATO
грала у цих виборах. Здавалося, що ой, вони так підуть все, але у дослідженнях вийшло, що це не так, що поляки не хочуть українців у НАТО.
Ну, ми бачили, що спочатку було дуже багато антиукраїнської риторики, але вона потроху зійшла фактично до нуля.
czy, czy w Unii Europejskiej. Tak. Bo ona nie załapała. To znaczy Polacy nie, nie weszli w to.
Так, тому що вона не спрацювала. Поляки у це не ввійшли, не піддалися цьому.
To, to jest ciągle margines.
Це лише дуже невеличка частина поляків.
Tak jak antysemityzm jest też marginesem, tak antyukraińskość jest marginesem.
Так само, як антисемітизм – це дуже мало, так само антиукраїнізм – це дуже небагато поляків.
Dlatego później w ostatnich tam czterech dniach przed pierwszą turą to nawet chyba o tym w ogóle mowy nie było.
Тому останні чотири дні перед першим туром взагалі про це навіть і не йшлося про Україну.
To, że tam w tym punktach jest tego Mentzena, no to no jest, bo co ma być.
Те, що в цих пунктах Менцена згадується Україна, так, ну є вона.
Ja też bałem się, że to będzie bardziej rozkręcone, ale prawdopodobnie wszystkie badania im pokazały, że nie warto w to wchodzić, bo Polacy nie kupują takiego, takiej narracji.
Але я теж боявся, що це буде більш, скажімо так, розкручено, але, ймовірно, всі дослідження показали, що не варто входити в українські теми, бо поляки не куплять ці наративи.
I jesteśmy za Ukrainą i tyle.
Ми за Україну і все.
To, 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 tym to pokazują.
Угу. Пане Мирославе, хочу вас запитати за одну річ. Кожен з кандидатів зробив помилку. Чи таке, як і вам запам'ятався, ви могли би розказати про помилку Карола Навроцького в той кампанії і Рафала Тшасковського?
Mhm. Zależy, kto wygra, nie? To zawsze tak jest, że zwycięzców się nie sądzi, ale myślę, że pierwszym błędem takim, który był bardzo czytelny i widoczny Trzaskowskiego, to była ta debata w końcu.
Це залежить від того, хто виграє. Це завжди ми говоримо, що переможців не судять. Але я думаю, що першою помилкою, яка була дуже помітною Тшасковського, це була Це були дебати у населеному пункті Конський.
Ona była dobrze wymyślona, że będzie debata i zrobimy jeden na jeden, natomiast sztab na tym poprzestał myślenie.
Це було добре придумано, що будуть дебати один на один, але штаб е, перестав думати після цього, не виконав жодних подальших дій, що буде, якщо не прийде, що буде, якщо прийде, і все це, мабуть, лише стільки зробили, а не було такого підходу, а що буде ще щось.
Czyli nie wykonał żadnego działania, co będzie jak nie przyjdzie, co będzie jak przyjdzie, to pewnie tyle wykonali. Ale nie wykonali myślenia, a co będzie, jak się coś jeszcze wydarzy. No pewnie ciężko było przewidzieć, że przyjedzie Hołownia z, z ostatnim zajazdem w polskim, ale można przewidywać różne sytuacje albo reagować na bieżąco.
Якщо ще щось станеться, важко було передбачити, що прийде Головня з... Але можна передбачувати різні ситуації або реагувати в поточному порядку.
Ja na przykład pięć lat temu byłem gorącym zwolennikiem tego, żeby Trzaskowski pojechał do Końskich na debatę z Dudą.
Я, наприклад, був раніше прихильником того, щоб Тшасковський поїхав тоді у Конське на дебати, тоді вони не вирішили це робити, а зараз я був прихильником того, щоб вчора чи позавчора те, що було у Конському, щоб він не
Oni wtedy nie, nie, nie zdecydowali się. A teraz byłem gorącym zwolennikiem, żeby wczoraj czy przedwczoraj to było w Końskich, przedwczoraj, żeby nie jechał, bo to
Угу.
їхав,
byłby roast. To
А Навроцький яку помилку зробив?
бо це був би роуст.
No Nawrocki zrobił błąd, wspominając o mieszkaniach w
Навроцький припустився помилки, згадуючи про
Угу.
debacie, bo pies z kulawą nogą by się tym nie zainteresował, bo to nie był temat, który chodził.
квартиру під час дебат, бо е, жоден навіть якийсь собака би всім не зацікавився, бо це не була така тема.
A ponieważ on powiedział, że tak jak każdy Polak mam je, i tam się zawahał, był taki moment zawahania, chciał powiedzieć dwa, ale powiedział jedno mieszkanie, no to wszyscy zaczęli googlować, to ile tych mieszkań jest.
Але оскільки він сказав, що як кожний поляк, у кожного поляка є, він так навіть вагався, одна чи дві квартири, всі почали перевіряти, то скільки у нього тих квартир.
I od tamtej pory poszła lawina.
І з того моменту пішла ця лавина.
A poza tym jest taka prawidłowość wszędzie.
Крім того, є таке правило всюди, я думаю, що в Україні так само, що якщо хтось починає йти вгору в опитуваннях, це починає людей цікавити, бо якщо хтось ззаду
Myślę, że w Ukrainie jest tak samo, że jak coś zaczyna iść w górę w sondażach, no to ludzie się zaczynają interesować. Bo jak ktoś tam jest z tyłu, no to nikt tego nie patrzy.
Угу.
A tu zaczął rosnąć.
десь, то ніхто не дивиться, а тут почало зростати.
Poza tym tu było to wielkie oszustwo, to też jest błąd prawdopodobnie, chociaż on został naprawiony, że to jest kandydat obywatelski, to nie jest kandydat PiSu, w ogóle to go nie zna.
Крім того, це було велике шахрайство, і тут теж була помилка, хоча виправлена, що це громадянський кандидат, що це не від ПІСу.
No to teraz jak już jest w drugiej turze i ma realne szanse, no to już go znają.
Зараз уже в другому турі у нас у нього є реальні шанси, його вже знають.
Natomiast w pewnym momencie wyborcy PiSu byli zdezorientowani, no czy to jest nasz kandydat, czy nie jest nasz kandydat, a w ogóle to skąd on jest.
В якийсь момент виборці ПІСу були дезорієнтовані, чи це наш кандидат, чи це не наш кандидат, а взагалі-то звідки він взявся.
No i później otworzyła się ta puszka Pandory, bo okazało się, że nikt nie zna kandydata Nawrockiego.
І потім відкрилася уже, ем, відкрився вже той елемент, коли ніхто не знає кандидата Навроцького, і насправді можна поставити запитання, хто ви такий, пане
I naprawdę można zadać pytanie, kim pan jest, panie Nawrocki?
Давайте на хвилиночку поставимо паузу і послухаємо нашу кореспондентку Анну Львову, яка сьогодні знаходиться у Державній виборчій комісії, де, власне, обговорюється останні приготування до недільного голосування.
Навроцький? Мож...
Аня з нами на прямому зв'язку зі студією.
Анно, добрий день. Що, власне, ти почула сьогодні в Державній виборчій комісії, як відбувається підготовка до голосування?
Отже, зараз ми ще перебуваємо в очікуванні на членів комісії. Вони от-от коридором тут мають зараз проходити. Поки складно сказати, що саме вони говоритимуть, втім, скоріш за все, йтиметься перш за все про явку. У першому турі президентських виборів у Польщі явка була цьогоріч шістдесят сім відсотків, навіть понад шістдесят сім. Знаємо вже точно, скільки осіб будуть голосувати за кордоном. Майже сімсот тисяч поляків, у першому турі їх було п'ятсот десять тисяч. Говорять, що ця явка є рекордною, говорили раніше про п'ятсот одинадцять виборчих дільниць, які функціонують. Ще одна важлива річ, про яку ми почуємо сьогодні, це виборча тиша. Вона розпочинається саме в ніч проти тридцять першого травня, і за її порушення можна мати дуже неприємні наслідки. Серед іншого, якщо все ж таки ми захочемо оголосити якісь результати опитувань, можемо заплатити штраф від п'ятисот до тисяч, до мільйона взагалі злотих. Втім, зараз поки що це все ще не війшло в силу, тому я з радістю хочу <laughs> повідомити про останні результати опитувань. От Ібріс на замовлення Польсату говорив, що Рафал Тшасковський має підтримку сорок дев'ять цілих одна десята відсотка, а Кароль Навроцький сорок вісім цілих одна десята відсотка. Сьогодні також останній день виборчої кампанії. Це означає, що кандидати що також відправляться до чотирьох воєводств, до багатьох місць, щоб також зустрітися із своїми виборцями. І ось менш ніж за дві хвилини має прийти от саме комісія і розповісти всі деталі.
Дякую, Анно. Анна знаходиться в Державній виборчій комісії, де сьогодні відбуваються останні приготування. І я лише хочу сказати, що в неділю у виборчий вечір SLAWA TV проведе спеціальний ефір. У нашій студії будуть провідні польські журналісти, експерти, соціологи, а також прямі включення з виборчих штабів Державної виборчої комісії Польщі та думки українських спікерів з Києва. Ці вибори мають значення не лише для польських громадян, вони покажуть, як у Польщі сприймають тему війни, допомогу Україні та безпеки регіону. Хто буде визначати зовнішній курс країни у найближчі роки і чи залишиться підтримка України пріоритетом? Дивіться «Український фокус» у цю неділю, першого червня о двадцять першій годині за Варшавою і о двадцять другій за Києвом.
Пане Мирославе, дуже коротко, явка. Я хочу запитати за явку. В першому турі було шістдесят сім відсотків, а висока явка що нам дає?
І як вона вплине на результати кандидатів?
Frekwencja będzie miała kluczowe znaczenie, jak się okazuje w tej chwili.
Явка матиме ключове значення, як виявляється зараз.
No zawsze ma znaczenie, ale wybory prezydenckie w Polsce są lubiane, najbardziej lubiane ze wszystkich wyborów, jakie tylko są.
Явка завжди має значення, але президентські вибори у Польщі люблять поляки і найбільше люблять, найчастіше поляки саме ходять на ці вибори великою юрбою, великою кількістю.
I najczęściej Polacy chodzą do tych wyborów tłumnie. I co jest ciekawe, że do tej pory zawsze druga tura była wyższa frekwencja.
Завжди у другому турі була вища явка.
W związku z tym, jeżeli ta frekwencja przekroczy siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden procent, no siedemdziesiąt dwa niektórzy mówią, to na pewno prezydentem zostanie Trzaskowski.
Якщо вона перевищить сімдесят-сімдесят один відсоток, то, напевно, президентом стане Тшасковський.
Tutaj Z relacji też wynikało, że za granicą zarejestrowało się siedemset tysięcy Polonii, czyli dwieście tam tysięcy więcej niż było w pierwszej turze.
Тут також з матеріалу випливало, що за кордоном зареєструвалося сімсот тисяч представників польської діаспори, двісті тисяч більше, ніж було у першому турі.
I to może przeważyć też w tych wyborach, czyli ruch Polonii poza Chicago to wszędzie wygrywał Trzaskowski i może być taka decyzja.
І це може вплинути, бути вирішальним у цих виборах. Тобто рух поляків за кордоном, поза Чикаго, всюди вигравав Тшасковський, і може бути таке рішення.
Natomiast pamiętajmy o tym, że w pierwszej turze dwa miliony trzysta tysięcy ludzi, tych, którzy głosowali na koalicję piętnastego października,
Але пам'ятаємо про те, що в першому турі два мільйони триста тисяч осіб, тих, які голосували за коаліцію п'ятнадцятого жовтня,
тридцять секунд лишається.
to nie, nie poszli. Jeżeli oni pójdą, to wtedy to załatwi sprawę.
якщо вони підуть, то тоді це вирішить питання.
Дякуємо.
Дякуємо.
Побачимо в неділю, чи ваш прогноз справдиться. Так, і запрошуємо обговорити це ще раз в студії «Українського фокусу». Я глядачам нагадаю, що ми розмовляли з Мирославом Очкошем, спеціалістом з іміджевого та політичного маркетингу.
Bardzo dziękuję.